Так, ну що, громадо, привіт. Так, останній дах, який дивиться прямо на південь. І в угол сорок п'ять градусів. Якраз, ну, такий зимовий, ну, який є, такий є. Даже тут для, так, для квітня місяця, для березня буде то, що треба. А літом сонця і так буде багато. Так, ну що, перший, як кажуть, є. Прийдеться мені тут альбомно розложувати. І зараз я вилізу, вам покажу. Так. Соорудив, головне придумати. Получається, що в мене отут буде на оцьому, на оцьому ставати три панелі. А дах десять метрів. Ну, десять метрів длиною. У висоту майже стає чотири. Отако буде звисати чотири. Ну, не хочу я тут її ставити, може, колись доставлю, поставлю по три штуки, тільки отакого. чотири ряда. Коротше, три чотири, дванадцять. дванадцять штук стане. І я маю надію, ще примостю отам, може, в краю десь тринадцять. Ну, дванадцять підключу, побачу, скільки буде напряження на, на самому M P P T вході. Так, що ми тут робимо? Тут вийшло, мені прийшлося докупити, поїхав отакі ось двадцять на двадцять, там, ну, з двоєчки метала. Чи з- Ну, двоєчка, мабуть, да. Чи полторушка. Ну, яка не, факт, не, не суть в тому. Суть в тому, що тут невозможно передвигатися. Рель, рельси так, а панелі будуть альбомно. Альбомно лежать. І прийшлося мені докупити такі штуки. Пофарбую, звісно, їх зараз. Ну, тут просто що. І нічого страшного, там під панелями постоять. Вони як це фактично вони на- потрібні для монтажу, оці штуки. Для монтажу і для переміщення по даху. Бо тут я не знаю, якусь драбину мостить, чи потім, коротше, рішив докупити небагато там тих грошей на весь дах. Тут якась тисяча пішла. Ну, скільки це їх? дванадцять штук мені потрібно. Е, По чотири, а, чотири, чотири, шістнадцять штук треба. Я, по-моєму, чотирнадцять купив. Ну, хотів. Там десь є такі. Ну, не в суть, суть в чому. Суть в тому, що ще тут прийшлося мені крутити більше шпильок. У мене ось, як дивіться, ряди, може, там бачите, ряди, де брус прикручений. Який брус? Просто шальовка, тридцятка, там, ну, доска. І типа покручені шурупи. Отут пустота виходить, отут пустота.
Там що? Там виходить, і в брус я не знаю, як мені попасти. Це просто, ну, з тої сторони це ж гараж у мене, там підбито, підбива, U S B і стекловата запхата. То, коротше, там нереально його обнаружить той брус. І так, коротше, отут з краю попадає в мауерлат. Получається. Ну, отут є край. Ну, все, бачите, воно там доска та. Доска. Якраз крайня попадає в мауерлат. Ну, ще вона так дебело закрутилася, ця крайня шпилька. А ці вже регулюю. Ну нічого, вийде, вийде скільки? По сім, скільки ж їх? Так, сім, сім шпильок, сім шпильок, чотирнадцять штук на одну, одну оцю. Ну, іначе не виходить. Просто, бо слабо, мені кажеться. Якщо одну досточку просто там, ну скільки, тридцятка, воно наче й закрутилося, все ж бачите. А тільки, ну хто його знає. Це ж на віка робиться. Типа на двадцять п'ять років, як мінімум, чи наскільки там, скільки вони там проживуть, ці панелі. Ну, не хочеться, я ж кажу, їх собирати потім. І ще десь полетять, мало ли що десь ще якоїсь шкоди нароблять. Так що рішив кріпити у кожний брус. І так воно буде. Ну, один, один на сьогодні готовий. Це я сьогодні сам тут, бо, як ото кажуть, нарисовка. Головне нарисувати і соорудить. Що тут я ж кажу? Крутиться все через шайби. Шпильки прийшлося трохи спилять. Це ж в мене тут на двісті, ну десь мілім, там кусочки такі по п'ять, по п'ять, по шість сантиметрів спилять. Ну, бо, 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 в принципі, воно не треба така висота. Десь буде, виходить, коротше, от до цієї нижньої точки, до, до, до плоскості, в мене одинадцять міліметрів. І плюс ще чотири цей, коротше, тут двадцять. Ой, п'ятнадцять виходить. Ну, це так я рахую, п'ятнадцять, ще плюс панель. Я думаю, повітря там буде гулять. Панель ще тридцять міліметрів. Типа вісімнадцять міліметрів буде над поверхністю панелі стоять. Я думаю, там буде все чудово. Так, ну що, отако є. Коротше, ще трошки осталося, аж до краю. Ну нічого, це я тут за, буквально за три години його стулив. Так що, і, і, причому сам. А тепер, що тут думати не треба нічого, береш, просто повторяєш усе, набагато буде все швидше. Так що Всім пока. Як кажуть, сонце завлікає. Я ж кажу, п'ять кіловат, п'ять-шість кіловат. А ну ж не показав вам оте поле. Воно, бачите, виглядає моє поле отам. Отам десять панелей, шість кіловат сьогодні смалили аж бігом. До шести підскакувало. Приятно, приятно. Я сам просто не ожидав, що таке сонечко, наче ось воно собі світе, світе. А, а цей енергії дає, блін, капець. Що то, що то з чим-то. Так що давайте, пока. Може, що хтось підкаже, чи поправить, чи покритикує, так що пишіть, коментуйте.